За даними Генерального штабу, станом на двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Чорному морі знаходиться двадцять вісім ворожих кораблів, з яких шість є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти трьох ракет. А це викинуті на берег Криму українські морські дрони, якими ще у далекому вересні дві тисячі двадцять другого Україна вперше спробувала знищити нафіг російські кораблі у Севастопольській бухті. Проте за сімдесят кілометрів від мети зник зв'язок зі старлінками багатія Ілона Маска. А за наступний місяць Росія фактично знищила енергетику України, не кажучи про втрати серед мирного населення. Так, наприклад, десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року рано вранці було випущено вісімдесят чотири ракети по енергетичній інфраструктурі України. А вже наступного дня ще двадцять вісім, серед яких і «Калібр», і також по енергетиці.
Отже, один із найінтенсивніших ракетних обстрілів від початку війни. З самого ранку під ударами російських ракет дві третини українських областей. Прильоти відчувають на собі всі частини країни.
Starlink.
Відразу після початку повномасштабного вторгнення Ілон Маск заявив, що надає Україні системи Starlink через те, що Росія значно пошкодила українські системи зв'язку. Starlink в Україні почали масово використовувати і у військових, і у цивільних цілях. За допомогою Starlink включали звернення президента України в умовах погіршення роботи зв'язку. Starlink також використовується у роботі залізниці та медиків. Крім того, термінали Starlink мали критичне значення для українських військових, для підтримки комунікацій в умовах втрати стільникового зв'язку та інтернету. А це Орешник, по-нашому Ліщина. двадцять першого листопада Росія застосувала балістичну ракету в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні «Орешник». Метою удара був ракетобудівний завод «Південмаш» у Дніпрі. Застосування «Горішника» нібито стало відповіддю на плани США щодо виробництва та розгортання ракет середньої та меншої дальності та на агресивні дії країн НАТО щодо Росії.
Ракетная система «Орешник» — это не просто эффективное гиперзвуковое оружие. В силу своей ударной мощи, особенно при массированном групповом применении, да еще и в сочетании с другими высокоточными дальнобойными системами, которые также есть у России, результаты ее использования по объектам противника будут сопоставимы по эффекту По своему могуществу с оружием стратегического назначения.
А от коли Україна почала використовувати Starlink для наступательних цілей, Ілон Маск став сумніватися у правильності свого рішення, пише сі ен ен. Starlink не був призначений для участі у війнах. Це було зроблено для того, щоб люди могли дивитися Netflix, розслаблятися, підключатися до інтернету в школі і робити добрі мирні справи, а не завдавати ударів. Такий коментар дав Маск в інтерв'ю для книги Айзексона. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Ілон Маск – російський шпигун, вбивця українців, супергерой чи звичайне ссикло, яке стане майбутнім президентом США. Підписуйся на канал та підтримай його, ставши спонсором, бо ми тільки починаємо.
Россия – это страна, которая знает, как защищать свои национальные интересы и традиционные ценности.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Пепел, пепел, пепел.
Напевно, всі ми почали забувати про силу пропаганди. Так, Україна зупинила другу армію світу, а наші марафонні новини свій час прирівняли зброю рашки ледь чи не до лицарських обладунків. Що нам тільки не показували і не розповідали, і старі танки демонстрували, і гвинтівки Мосіна, і каски часів Другої світової. У нас не було страху до північного сусіда історично. Та що можна сказати про характер нації, яка стала першою у світі, по якій ударили міжконтинентальною балістикою, а вона на наступний день раділа першому снігу.
Со столові яйця.
Але уявіть, як це виглядає збоку. Президент-диктатор Рашки ледве встиг змінити ядерну доктрину, пригрозивши всьому світу, що не дай Боже на територію Оркостану залетить хоч один безпілотник, і все він вже буде жати кнопку. І як наступного дня ж українці відправили йому рекордну кількість дронів.
Москва под атакой дронов.
Вон он, он летит. Это четвертый уже.
Цікаво, як же тоді охренів Ілон Маск, якому посол Росії розповідав про ядерну війну. Бо ми всі живемо тут, в реаліях війни, а Захід, де вже й жінку неможливо назвати жінкою, щоб її, не дай Боже, не образити, ще не готовий до сприйняття реальності. Особливо, коли ти...
Та не наркоман я.
Ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Зачем наколоть, Николаев?
Ого! Ого!
Кремль все-таки уведомил заранее США об ударе по Днепру баллистической ракетой «Орешник».
Росія попередила США за тридцять хвилин до запуску своєї ліщини, бо поки що боїться. Якщо Орешник дійсно такий супершвидкий, що не видно на радарах, то запуск такого об'єкту явно міг би викликати паніку і сумніви в інших ядерних держав. А якщо ви знаєте історію, то ядрений бабах міг статися мінімум тричі, причому ще по більш мізерним причинам. Та й само по собі попередження – це акт демонстрації понтів. Мов, дивіться, що у нас є і що ми можемо.
Я думаю, что Маска остановить невозможно. Значит, он все равно будет делать то, что считает нужным.
Но надо с ним как-то договариваться. <laughs> Надо искать какие-то способы убедить его. Мне кажется, он умный человек, то есть я уверен в том, что он умный человек. Надо
Нанотехнології. Нам весь час вливають інформацію, що Рашка то відстала країна. Але і армія була в рейтингу сильніших не на останньому, а на другому місці. Її зброю купували, вона була учасником конфліктів на Сході та Африці. Є одна комп'ютерна стратегія – StarCraft. Там воюють люди і інопланетяни. У одних є технології, у других умовно енергія космосу. А є ще жуки, зерги, які типу беруть хитрістю і кількістю, але з часом можуть натворити такого. А тому для сприйняття подальшої інформації викиньте з голови міф про те, що Росія слабка країна. Гвинтівки Мосіна і танки Другої світової – це лише списання зі складів непотребу. Цікаве і сучасне росіяни тримають при собі, на всяк випадок, як ті жуки з гри. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року двоє сенаторів від Демократичної партії закликали розслідувати зв'язки мільярдера Ілона Маска з російською владою, після чого він почав їм погрожувати. Стало відомо, що сенатори-демократи звернулись до генпрокурора США та генерального інспектора Пентагону, щоб вони перевірили можливі зв'язки Маска з владою ер еф. У листі вони зазначили, що Маск є бенефіціаром мільярдного фінансування від уряду, тому необхідно перевірити, чи не становлять загрози для США зв'язки Ілона Маска з російським диктатором Путіним. В свою чергу Маск назвав сенаторів маріонетками та заявив, що знайде тих, хто пов'язує його з Росією. Я збираюсь з'ясувати, хто висуває ці звинувачення, і знищити їх, написав він. А за два роки до цього, у жовтні дві тисячі двадцять другого, Маск несподівано опублікував у своєму твіттері план укладання миру між Росією та Україною. За його пропозицією, на окупованих Росією територіях потрібно провести референдуми під наглядом ООН, а Крим залишити у складі Росії, оскільки його передача Україні була помилкою Хрущова. Також Маск заявив, що потрібно гарантувати постачання української води до Криму, а Україна має стати нейтральною державою. Я, як і раніше, активно підтримую Україну, але переконаний, що масштабна ескалація війни завдасть величезної шкоди Україні і, можливо, всьому світу, писав Маск, згадавши можливість ядерної війни у разі ескалації конфлікту.
Публиковал в Твиттере свой план окончания войны в Украине. Оказалось, что план отдаленно напоминает кремлевские методички.
Заяви мільярдера не були кинуті на повітря і позначились на якості бойових дій. Уже у серпні дві тисячі двадцять третього року видання New Yorker опублікувало профайл Ілона Маска, що стосується епізоду з переговорами про відключення Starlink в Україні.
У жовтні дві тисячі двадцять другого українські сили почали стикатися з відключеннями зв'язку на фронті. Так неназваний український військовий розповів, що під час просування по лінії фронту зв'язок Starlink раптово відключився, і солдати не могли перемовлятися між собою, і їм довелося відступити. Співрозмовники Нью-Йоркера говорили, що недооцінили особистий вплив Маска на ситуацію в Україні. Пентагон та українська влада не могли дозволити, щоб обстановка на фронті залежала від рішення та бажання однієї людини. Тому було вирішено провести переговори з Маском щодо того, щоб він не міг раптово відключати технічні засоби підтримки української армії. Як писав Нью-Йоркер, під час переговорів з чиновниками з Пентагону Маск зізнався, що він мав відмінну розмову з Путіним. За його словами, ця розмова відбулася за кілька тижнів до того, як бізнесмен опублікував свій мирний план. А знаєте, що ще було до публікації Маском його власного, ні разу не смердющого Путіним мирного плану? Був зрив морської операції по знищенню кораблів Чорноморського флоту. сьомого вересня телеканал сі ен ен повідомив, що американський підприємець Ілон Маск фактично особисто своїми руками зірвав масштабну українську атаку на російський Чорноморський флот за допомогою надводних дронів. З посиланням на біографію Маска, написану письменником та журналістом Уолтером Айзексоном, видання розповіло, що Маск таємно попросив інженерів своєї компанії відключити сервіс Starlink біля берегів анексованого Криму. В результаті надводні дрони втратили зв'язок і були викинуті на берег, не завдавши жодної шкоди росіянам. Українська влада, по словам сі ен ен, умовляла Маска знову підключити сервіс, але той відмовився, бо побоювався, що участь Starlink у міні Перл-Харборі призведе до ескалації і зрештою до ядерної війни.
Боже, яке кончене.
Проте Ілон Маск висунув і власну версію подій. Starlink у Криму і так не працював, підприємець не вимикав його, а відмовився вмикати. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк фактично назвав передбачувані дії Маска коктейлем з невігластва та роздутого его. Незабаром сам Маск, який відмовився давати коментарі, описав у соцмережі свою версію подій. Підприємець заявив, що сервіс Starlink на території, про яку йдеться, тобто поблизу Кримського узбережжя, і так не працював, і компанія нічого спеціально не відключала. При цьому Ілон Маск підтвердив, що отримав від української влади терміновий запит на активацію сервісу, але відповів відмовою, оскільки інакше його компанія SpaceX стала прямим співучасником масштабного військового акту та ескалації конфлікту. Боже, яке кончене брехло. Ну що ж, свыше десяти российских интернет-магазинов начали продавать абонементское приемное оборудование американской спутниковой сети Starlink. В отличие от прошлогодних единичных продаж неактивированных устройств Starlink. На этот раз поставки в эр эф идут в оптовых масштабах, а комплекты имеют активированный аккаунт и цену как минимум вдвое ниже прошлогодней. Ілон Маск сказав, що Starlink не буде працювати в Росії, по факту воно так і є. От тільки за одним виключенням, як пишуть самі росіяни, Starlink працював і працює на нових територіях і Криму, тобто слова Маска про непрацюючий Starlink в Криму – брехня.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Виявився типовим представником тієї частини людства, яку в наших кругах прийнято називати, бо відключив свій сраний Starlink під час операції зе ес у по знищенню кораблів Чорноморського флоту. Крім того, чи з переляку перед ядреною війною, чи після накурки коноплі почав писати, що український Крим – це помилка Хрущова, і загалом діяти по руснявій методичці. Тож, говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Ілон Маск, що ж йому треба від України?
So I had a good relationship with Putin, despite the Russia, Russia, Russia hoax that lasted for over two years.
У меня были хорошие отношения с Путиным, несмотря на продолжавшиеся более двух лет попытки обвинить меня в связях с Россией.
It's just a hoax created by Hillary Clinton and uh, Adam Schiff bad people, just sick.
Это миф, придуманный Хиллари Клинтон и Адамом Шиффом. Они просто плохие люди, больные люди. Я очень хорошо знаю Путина, я хорошо с ним ладил.
I know Putin very I got along with him very well.
Он уважал меня, и мы много говорили об Украине.
He respected me. It's just one of those things.
Для него это было очень важно, но я сказал, не смей туда соваться, никогда.
And he, we would talk a lot about.
Ілон Маск кілька разів ставав найбагатшою людиною планети. Три роки тому, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого, його статки перевищили триста мільярдів доларів, що стало абсолютним світовим рекордом. Але завдяки Росії і фразі
Как тебе такое, Илон Маск?
у нас сформувалось якесь неправильне бачення цієї особистості, бо до найбагатшої людини в світі, гаджети якої хоче кожен, до власника однієї з найбільших соціальних мереж, де він цар і Бог, ми відносимось як до сусіда через паркан. А насправді це високоосвічений бізнесмен і дуже впливова особистість. Наприклад, секретна служба С Ш А почала перевірку через пост Ілона Маска, в якому він написав, що ніхто навіть не намагається вбити Байдена чи Камалу. Пізніше Маск видалив допис, назвавши його жартом. Це було після того, як стріляли в Трампа. А ви уявіть, як всього один цей пост вплинув на світосприйняття виборців в С Ш А. Ілона Маска читають мільйони, і для багатьох він голос розуму і правди. Тому, коли він починає висміювати Зеленського,
Ілон Маск висміяв заяву президента Володимира Зеленського про те, що Україна незалежна країна, яку не можна змусити сісти й слухати за столом переговорів. Про це
то це не просто жарти і п'яні бредні, як, наприклад, у Медведєва, а те, що думає Ілон Маск, а зараз вже і адміністрація Трампа, в якій він числиться. Цього року Маск зустрічався з керівниками Франції, Італії, Індії та Південної Кореї. До цього переліку недавно додалися також Туреччина та Ізраїль. Деякі лідери країн прагнуть розвивати свою інфраструктуру завдяки проєктам Маска.
Наприклад, президент Франції Еммануель Макрон прагне звести новий мегазавод Тесла у своїй країні. Через це він тричі напрошувався на зустріч з Маском. Зі схожими прагненнями до мільярдера звертались прем'єрка Італії Джорджа Мелоні та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Уявіть тепер, людина, до якої напрошуються президенти інших країн, висміює Зеленського. Чоловіка, чия країна напряму залежить від курсу Америки, ба навіть більше. Українські дипломати вже встигли розісратися з Ілоном Маском.
Не може загрожувати іншим державам. Отак написав Михайло Подоляк. І третє, воєнні злочини піддаються міжнародному трибуналу. От, а як вам така ідея Ілона Маска?
Напередодні президентських виборів у США, що відбулися п'ятого листопада, Маск активно підтримав кандидата від республіканської партії Дональда Трампа, який пообіцяв йому провідну роль у своїй наступній адміністрації, якщо буде переобраний. Крім США, водночас п'ятдесятитрьохрічний Маск, як зазначають спостерігачі, неодноразово використовував вплив своїх бізнес-активів для втручання у політичні дебати і в інших країнах від Бразилії до Німеччини. Після замаху на Дональда Трампа в середині липня Маск оголосив про свою публічну підтримку кандидата-республіканця. З липня по середину жовтня Маск пожертвував майже сто двадцять мільйонів доларів суперкомітету з політичної активності, який підтримує Трампа. У США такі лобістські групи, які не пов'язані безпосередньо з передвиборчими штабами кандидатів, за законом мають право збирати та витрачати необмежені суми на їх підтримку. А відносно нещодавно Маск потрапив у заголовки газет, коли надав шанс отримати мільйон доларів зареєстрованим виборцям у так званих вагальних штатах, де можлива перемога як Трампа, так і кандидата в президенти від Демократичної партії Каміли Харріс. Така відкрита участь у політичному житті незвичайна для американської ділової еліти. Відносини між Маском і Трампом демонструють такий рівень впливу, який більшість бізнесменів-магнатів вважають за краще не афішувати, констатує представник Сенату. Дії Маска, схоже, показують, що він вважає, що може робити все, що захоче.
Всем привет, это Илон Маск. Да, это балалайка, а это кокошник.
І справді, Маск може собі дозволити відключити Starlink не тільки над Кримом, але й там, де потрібно. Дослідження американської газети The Wall Street Journal свідчить, наскільки великий геополітичний вплив має той, хто сьогодні має контроль над технологіями.
За даними видання, Маск підтримав контакт із президентом Росії Володимиром Путіним з кінця дві тисячі двадцять другого року. Серед іншого, Путін нібито просив Маска не активувати систему супутникового зв'язку Starlink на Тайвані, щоб надати послугу лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, який в свою чергу підтримує тісні контакти з Володимиром Путіним.
Илон, скажи что-нибудь о менталитете России. Ну, смотрите, в Европе инвалиды — это люди с повышенными потребностями, а в России это люди с ограниченными возможностями. Вот и весь менталитет.
Ілон Маск – фанат Сергія Корольова. Народжений в Африці американський бізнесмен знає, хто це такий, а ти, ставлю лайк і твою підписку на кон, певно, що ні. Крім того, що Маск в курсі всіх досягнень видатного українського конструктора, він ще і, напевно, говорить на мокшанській.
Кстати, а вы знаете, что Илон Маск знает русский язык? Я сам охренел. Он знает русский язык. И это обсуждается в Америке. Оказывается, он начал его изучать в связи с документацией ракет.
Ілон Маск нерідко радує російськомовну аудиторію Твіттера постами на мові Пушкіна і Толстого. Причому він знає не тільки прості фрази, які можна перекласти за допомогою Гугла, але й ідіоми, такі як кажуть, що курей доять, і ось де собака заритий. Російська інтернет-спільнота відповідає йому взаємністю. Найвідоміший мем присвячений найбагатшій людині на землі «Як тобі таке, Ілон Маск?» Перше знамените питання було поставлення у твіттері каналу ен те ве над роликом, в якому автомобіль ВАЗ їхав шосе задом наперед. Маск відповів журналістам російською «Ха-ха, офігенно».
Я свои цели и задачи заявлял уже давно.
Крім того, у дві тисячі дев'ятнадцятому році креативний відділ компанії з російського Краснодару влаштувала безкоштовний виступ Ілона Маска на кубанському форумі. Зробити це було нібито непросто, як кажуть росіяни. Поруч із офісом мільярдера в Каліфорнії повісили банер, напис на якому говорив «Как тебе такое, Ілон Маск?».
Как тебе такое, Илон Маск? Россияне продолжают общаться с основателем SpaceX не только в Твиттере, но теперь уже и в офлайне.
Такий набір літер більшості американців не був зрозумілий, але Ілон Маск же шанувальник російської. ку ар-код поряд із написом запрошував перейти на сайт, де був розміщений ролик, в якому російські бізнесмени оспівували таланти Маска і практично освічувались йому в коханні. Також на сайті була кнопка з написом англійською «Якщо ти Ілон Маск, то клікни сюди». І Маск клікнув. Космічний магнат справді взяв участь у форумі, нехай і онлайн. Він виступив із невеликою промовою про підприємництво та відповів на запитання учасників заходу. Маск заявив, що бачить себе більш інженером, ніж підприємцем. Росію мільярдер похвалив за хорошу освіту, багато талантів та багато чого цікавого з погляду технологій. За його словами, і в SpaceX, і в Tesla працюють люди, які народилися та навчалися у Росії. А тепер на секундочку, сама багата людина в світі нібито просто так знайшла час, аби відвідати якийсь там форум Мухосранський. Чи то все сплановані акції, і все, що робить Маск, йому вигідно.
Пытался купить ракеты в России.
Я проводжу багато часу, вивчаючи конструкцію російських ракетних двигунів. Є чудові російські двигуни, сказав Маск в інтерв'ю Everyday Astronaut. Наш двигун із більшим тиском, ніж раніше, і він з повною газифікацією компонентів горіння. Але це відносно невеликі вдосконалення щодо того, що росіяни вже зробили, сказав засновник SpaceX. Він зазначив, що російські інженери давно виробляють рідинні ракетні двигуни і створили вже в прямому сенсі сотні різних конструкцій. Свою співпрацю з Росією Ілон Маск почав ще двадцять років тому. Маск заснував компанію SpaceX у дві тисячі другому. Тоді бізнесмен хотів запустити місію «Марсіанський оазис», яка передбачає відправлення теплиць на Марс. Тоді Маск залучив до ділової зустрічі російського бізнесмена-інженера-ракетника Джима Кантрела та засновника бізнес-інкубатора Founder Institute Адео Рессі. Правда, дещо не розрахував, бо напередодні прибуття до Москви Маск перепив на нічній вечірці у Парижі. Але от біда, бо алкоголь подавали і на обіді з російськими бізнесменами, причому невеликі порції їжі перемежувалися великими порціями горілки, йдеться у біографії Маска.
Я ездил в Россию три раза в надежде купить списанную межконтинентальную баллистическую ракету.
Згідно з біографією Маска по Айзексону, під час обіду Ілон підтримав голову рукою, а потім взагалі знепритомнів і вдарився об стіл. Ще одна невдача бізнесмена полягала в тому, що він помилково думав, ніби домовився про купівлю двох ракет-носіїв Дніпро за вісімнадцять мільйонів, тоді як продавці хотіли по вісімнадцять мільйонів за кожну. А коли Маск почав відмовлятися, ціну підняли до двадцяти одного мільйону за ракету. За словами учасника переговорів, російські бізнесмени глузували з мільярдера на тему нестачі грошей. Так-так, вам не почулось. Маск хотів ракети-носії Дніпро, які виготовлялись, звичайно, що спільно з Росією в Україні.
Ракета-носій «Дніпро» здійснила успішний запуск корейського супутника.
Идеальный металл, такой, чтобы был легким и прочным, не подвергался коррозии ни на воздухе, ни в воде, был жаростойким, а еще ковким, пластичным, хорошо поддавался механической обработке. О таком материале человек мечтал с древних времен. Когда же наконец обрел его, сумел преодолеть сверхзвуковой барьер и покорить космос. Его и сегодня называют металлом будущего, а имя его — Титан.
У нас є поговірка «чим багаті, тим і раді», а надра нашої країни справді багаті.
Крім залізної руди, запаси якої в Україні значно більші, ніж, наприклад, у Канаді чи США, Київ володіє другими за величиною в Європі родовищами титану та ртуті, а також найбільшими в Європі родовищами марганцю та урану.
Они сидят на моих бабках.
Крім титану, який є космічним металом, в Україні є ще літій – м'який метал білого кольору, який вже встигли назвати білою нафтою та одним з двигунів четвертої індустріальної революції, яка в найближчі двадцять років може змінити світову економіку. У січні дві тисячі двадцять першого року заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква навіть заявив, що саме літієм Україна хоче зацікавити Ілона Маска, аби отримати інвестиції від одного з найбагатших підприємців планети.
Это бои в Донецкой области Украины. Недалеко отсюда находится Шевченковское месторождение, одно из крупнейших месторождений лития в Европе. Литий – это ключевой металл для производства электроники, двигателей электромобилей и ветряных турбин.
Можемо багато говорити про те, чому Ілону Маску могла бути цікава Україна. Я назву тільки одну тему – літій. У нас є поклади літію, у нас є можливості, як цей літій виробляти і постачати, пояснив представник Офісу президента. Ну що ж, на самому цікавому ми поки зупинимось. п'ять тисяч лайків і вийде завершення, де ми поговоримо про продаж титанового концерту, про подорожі на Марс і роль корисних копалин, про бажання США призвати вісімнадцятирічних українців та нарешті зробимо висновок про Маска і його роль в цьому театрі під назвою «Життя». Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі континью. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.